Недавно дружина Віктора Павліка зі сльозами розповіла про затримку розвитку у сина та складнощі виховання. Катерина Реп'яхова зізналася, що найбільше мріє, аби син заговорив та зміг розповісти про все, що його турбує. Дружина відомого українського артиста Віктора Павліка, блогерка Катерина Реп'яхова, висловилася про діагноз їхнього трьохрічного сина Михайла. Жінка розповіла, які складнощі у вихованні хлопчика виникають через його затримку в розвитку. У своєму інстаграм обраниця співака опублікувала фрагмент з нового проєкту «За межами», в якому вона розповідатиме про своє життя та виховання сина. Вона поділилася уривком, на якому показалася зі сльозами на очах та розповіла, що і боляче та складно переживати етапи розвитку хлопчика. Як відомо, Михайло поки що не розмовляє через затримку психомовленнєвого розвитку. Його батьки роблять усе можливе, аби хлопчик заговорив, але наразі ситуація залишається незмінною. Його зіркова мама неабияк переймається через це. Вона каже, що не до кінця розуміє сина через відсутність діалогу з ним, тому дуже чекає моменту, коли він нарешті заговорить та зможе розповідати про свої почуття. До слова, Катерина вийшла заміж за Павліка влітку дві тисячі двадцятого. Проте гучне святкування вони постійно переносили. Спочатку через пандемію, а потім через повномасштабне вторгнення. У дві тисячі двадцять першому подружжя народився син. Минулого року пара влаштувала весілля у річницю шлюбу. А вам подобається ця пара? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.